Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогоднішній текст Євангелії так пасує до тих днів Адвенту, які переживаємо зараз. Чому? Тому що не ті, хто будуть говорити «Господи, Господи», а ті, які будуть виконувати волю Отця Небесного. А якою є воля Отця Небесного? Воля Небесного Отця, щоб пізнали Сина, якого Він послав, щоб пізнали Ісуса Христа. І це добре в цей час, бо в цей час ми приготовляємося до Різдвяних свят, і так насправді з цілою церквою кличемо: «Мараната, прийди, Господи Ісусе, ми прагнемо Тебе, потребуємо Тебе». Це з одного боку, а з другого боку, що Отець Небесний хоче дати кожному з нас найбільше з усього? Він найбільше прагне для нас Духа Святого. Тому кличемо Духа Святого, прикликаємо Його для того, щоб ми будували на скелі, щоб будували на фундаменті, яким є Ісус Христос.